Доброго дня! Хочу зробити відеовідгук про роботу агенції «Робота від Андрія Марисюка». Зі мною працювала менеджер Маргарита. Я дуже задоволена. За короткий термін, навіть 3 тижні, навіть не пам'ятаю, так незамітно все було. Зробили мені пакет документів, прийшло по новій почті. Я вже в Польщі знаходжусь, вже відпочиваю зараз. От, сталося так, що на протязі 8 років я їздила до праці, до Польщі. Але час від часу користувалася по біометрії, а тепер так, що не було де знайти запрошення до роботи. Прийшла моя черга скористатися цими послугами від агенції. Але на протязі цих років я інформацію почерпала від Андрія Марисюка. Деякі мої коліжанки користувалися. У мене була повна довіра і знала, що коли мені треба буде мене, щоб виручили, щоб була в мене віза, бо треба бути на довший термін в Польщі. Я задоволена роботою фірми, дуже задоволена. З пакетом документів. Віза на рік, запрошення на 2 роки, страховка на рік, медична страховка, стартовий пакет на кількість велику хвилин на Україну. Ну, вигідно. І ще <laughs> шоколадні смаколики теж були в папочці. Дуже приємно. Щось забуваю сказати. Хотіла сказати, що на границі тепер провіряють страховки. Дивляться запрошення, питають, куди їдеш, треба знати, де твоє місце роботи і ким ти працюєш. Там все в запрошенні написано. Треба сказати все так, як записано на запрошенні. І страховочку теж провіряють медичну. Це іменно це хотіла сказати. А взагалі роботою дуже задоволена. Дякую Маргариті, дякую самому Андрію Марисюку, що тримає такий персонал і займається важливою, цікавою. Бо ж інформацію ми читаємо, що робиться на таможні, що робиться з працею, які міняються закони, як правильно поступити, хтось карту робить, хтось профіль зауфаний ма. Ну, багато чого цікавого, яке можна і треба почерпати з інформації Андрія Марисюка. Рекомендую. І всім привіт!